Вітаю, я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». Авіація – це складний і високотехнологічний вид зброї. Вона має великі можливості, але в той же час жорстко обмежена тактико-технічними характеристиками літаків. Літак не визнає ніяких авторитетів, він підкоряється тільки тому, хто точно і чітко виконує льотні закони. Бойові можливості літаків закладаються при конструюванні і залежать від е, розвитку промисловості даної країни і таланту конструкторів. Сьогодні я розповім вам про британський дальній бомбардувальник Авро Віктор, Avro_Vulcan і його бойове застосування в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Вулкан – це британський бомбардувальник так званої п'ятої серії. До неї входили бомбардувальник Віктор, саме перший в цій серії, і потім бомбардувальник Вулкан і паливозаправник, літак-паливозаправник на основі бомбардувальника Віктор, просто перероблений бомбардувальник. Він називався Віскер. Літаки були дуже схожі, ну бо це одна розробка. Це були дозвукові літаки. Маса максимальна Віктор і Віскер, паливозаправник, була вісімдесят сім тонн. Вулкан, це третій в цій серії, мав масу трошки більшу, максимальну злітну масу дев'яносто одну тонну. Швидкість у них була однакова, максимальна десь на рівні дев'ятсот вісімдесят кілометрів, це нуль цілих дев'яносто шість сотих звука. Це дозвукові літаки. Крейсерська швидкість на рівні дев'ятсот сімдесят кілометрів. Більш ранній бомбардувальник Віктор мав, мав максимальну швидкість дев'ятсот двадцять п'ять кілометрів і крейсерську швидкість менше дев'ятисот кілометрів. У нього були двигуни трошки гіршими. Бойовий радіус всіх цих літаків, бомбардувальників і паливозаправників три тисячі сімсот кілометрів. На базі бомбардувальника Віктор більш раннього був створений літаючий танкер-заправник Віскер. Я вже говорив про це. Порівнюючи з аналогічними літаками радянськими того часу, потрібно сказати, що Вулкан виглядав набагато краще. От Ту шістнадцять, початок експлуатації теж в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Він мав меншу масу сімдесят п'ять і вісім десятих тонни, це з двома ракетами ка ес ер п'ять. Бойове навантаження він мав дев'ять тонн, трошки менше від Вулкана. У Вулкана дев'ять з половиною тонни. А бойовий радіус Ту шістнадцять тисяча вісімсот кілометрів, це без дозаправки. А з дозаправками, ну, до трьох тисяч ста кілометрів. Вулкан мав більшу дальність, більш ніж в два рази більшу дальність від Ту шістнадцять. Ту двадцять два – це літак по масі близький до Вулкана. Ту двадцять два має масу дев'яносто дві тонни, а Вулкан дев'яносто одну.
Був е, Ту двадцять два вже надзвуковий, і ті самі дев'ять тонн міг відвести тільки на дві тисячі чотириста кілометрів. Ще у Радянського Союзу був дальній бомбардувальник три М К Б Мясіщева. Великий літак, ой великий. Він мав максимальну злітну масу двісті три тонни, в два з половиною рази більшу, ніж у Вулкана. І на швидкості максимальній дев'ятсот сорок кілометрів, швидкість крейсерська десь вісімсот шістдесят в нього була, вісімсот п'ятдесят — вісімсот шістдесят. Мав бойовий радіус порядка п'яти тисяч кілометрів. Ну, але це ж в два рази більша маса. Порівняння цифр здається несуттєвим, але в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році виникла потреба в бойовому застосуванні бомбардувальника «Віктор» для нанесення бомбових ударів по Фолклендських островах, по полосі аеродрому Порт Стенлі, по радіолокатору і по позиціях сухопутних військ армії Аргентини. З якого такого переляку, шановні, з якого такого переляку Великобританія надумала бомбити свою заморську територію? Тут треба трошки історії сказати. Фолклендські острови були відкриті в тисяча шістсот дев'яностому році британцями. Е, перші сто сорок років вони були нікому не потрібними. Е, три роки ними володіла Франція, потім чотири роки Іспанія, е, Сполучені Штати володіли місяць з грудня вісімсот тридцять першого по січень вісімсот тридцять другого року. Аргентина володіла місяць з грудня вісімсот тридцять другого по січень тисяча вісімсот тридцять третього року. Ну, знаєте, креветка, креветка саме в грудні там добре ловиться. Приплили рибаки, висадились, половили місяць, пішли додому. А уряд відмічає, що так, на місяць там належала вона нам, що це їхня вже територія. І більш ніж сто сорок років ці острови взагалі нікому не були потрібні, поки з січня тисяча вісімсот тридцять третього року Велика Британія оголосила їх своєю територією, і з тих пір це постійно британська заморська територія. Фолклендські острови два маленьких атоли, дуже маленькі. Тепер про Аргентину. Аргентина після Другої світової війни була сама динамічно розвив... країна, що найбільш динамічно розвивалась. Всі гроші планети йшли туди. Вона потужно розвивалась, вона мала великі здобутки. Ніякі Сполучені Штати, ніякий Радянський Союз, що вже в шістдесяті роки гнив просто як болото. Ні Китай, ні Японія, ніхто не розвивались так потужно, як розвивалася Аргентина. Якби вони протримались на цьому розвитку, на такій лінії розвитку ще хоча б до кінця двадцятого століття, вони були б другою за потужністю країною світу. Але, але до влади в Аргентині прийшли ліві популісти. Ну, це ті, хто пропонують прості рішення і швидкі, щоб всіх було порівну, всього багато і всіх було однаково.
Тобто почали вони будувати соціалізм. Соціалізм завжди починається з розстрілів і закінчується розстрілами. Коли праві популісти почали керувати, почались, почалась криза економічна, почались заворушення, прийшла до влади військова хунта, вона розстріляла всіх незадоволених, навела порядок, але ж в економіці вони не вміли наводити порядок. Тому виникла ідея, треба маленьку переможну війну десь знайти. Маленьку війну, щоб дала велику перемогу. І вони придумали. Велика Британія була обурена, коли на її територію висадилось десять тисяч е, піхотинців аргентинських. Ну, на Фолклендах живе дві тисячі чоловік цивільного населення і сто чоловік гарнізон військовий, одна рота. В зв'язку з тим, що там нема з ким воювати, вони мали на озброєнні сто карабінів і один кулемет. Ну, нащо там два кулемети, як вони не будуть ні з ким воювати. Британський гарнізон здався, повісили аргентинський флаг і об'явили, оголосили перемогу, що це їхня територія. Британія була обурена, послала туди авіаносну групу, авіаносець Гермес і Інвісібл, краще сказати, авіанесучі крейсери. Два контейнеровози Атлантик Конвектор і Контенду Безант, вони орендували, переобладнали під авіаносні кораблі, авіанесучі. На Атлантик Конвектор було двадцять хар'єрів і вісім сікінгів, а на Контенду Безант було десять хар'єрів і чотири, ну він менший був, і чотири гвинтокрила. Ще пішов там есмінець Шеффілд, самий новий і потужний есмінець Великої Британії, і більше двадцяти фрегатів, корветів, літаків менших розмірів. І пішов ще морський десант. Була небезпека. Була велика небезпека. Справа в тому, що в Аргентині були винищувач Міраж три і винищувач-бомбардувальник Дассо Етандар. Той, що Аргентина пропонує Франції забрати у них. І вони на озброєнні мали протикорабельні ракети «Екзосет». Вони мали якусь невелику кількість, хто скаже вісім, хто скаже вісімнадцять ракет. Було в них дуже мало. І якби вони базувались на островах, ці літаки, а це триста морських миль до, до континенту, то вони би не підпустили і розстріляли всю авіаносну групу потихеньку. І було поставлено завдання вивести з ладу полосу радіолокатор, а Аргентина купила раді такої справи у Сполучених Штатів, це вісімдесят другий рік, самий новий сучасний трьохкоординатний радіолокатор з фазованою антенною решіткою. Вона бачила всю, всю, все, що навколо робиться. От для цього було задіяно бомбардувальники «Вулкан». Бомбардувальник «Вулкан» має бойовий радіус три тисячі сімсот кілометрів, а відстань від найближчого аеродрому Великобританії, це остров Вознесіння, там в центрі Атлантики, сім тисяч п'ятсот кілометрів. Це більш ніж в два рази більше від бойового радіусу Вулкана.
Тому була спланована і блискуче виконана, виконана повітряна операція в складі двох вулканів і п'ятнадцяти літаків-заправників «Віскер». Заплановано було сім місій, сім місій, одна не відбулась по погоді, одна через несправність техніки, п'ять місій поставлених цілей досягли. Операція проводилась в період з першого квітня вісімдесят другого року по третє червня вісімдесят другого року. Проблеми почались одразу. Вулкан – це старий літак, вони планувались на списання за віком в кінці вісімдесят другого року. Пілоти літали мало, система дозаправки в повітрі на вулканах і вікерсах були заблоковані, відключені. Терміново підготували техніку і дали пілотам на літ. Багато тренували дозаправку повітря, щоб пілоти були готові. Найближчий аеродром британський був на острові Вознесіння. Маленький аеродром, одна полоса, стоянка для літаків була недостатньою. Відстань до Фолклендів від нього сім тисяч п'ятсот кілометрів. При плануванні завдання ставилось так, щоб всі літаки мали достатньо палива, щоб повернутися на остров Вознесіння або сісти в Бразилії на континенті Латинської Америки в будь-який момент місії. Тому бойове завдання виконував один вулкан, ну плюс один ще е, вулкан був резервний і повертався назад, і п'ятнадцять паливозаправників танкерів літаючих. З них тринадцять основних і два резервних. Потужна група. Аналізуємо схему повітряної операції. Що ми бачимо? Аеродром, аеродром був невеликий, полоса одна, вильоти йдуть трьома хвилями досить щільно в кожній групі. В першій хвилі два вулкани, основний і резервний, і чотири заправники. Перший справа заправник віддає паливо основному бомбардувальнику, повертається назад. Він другий справа. Основний бомбардувальник. Третій справа в першій групі заправник віддає паливо четвертому справа заправнику і повертається, і повертається. Четвертий справа літак, заправник іде далі. Він дозаправляє ударний літак вже біля Фолклендів. П'ятим літак, літаком іде резервний бомбардувальник. Якщо в основному бомбардувальника все добре, він дозаправляється у шостого справа літака-заправника і вони обидва повертаються. Рубіж повернення – це більше чотирьох тисяч кілометрів, більше половини шляху до Фолклендів. З першої групи вперед йде тільки один ударний літак. Ну, безумовно, якщо вже відбувся вильот і чотири там години чи п'ять годин польоту вже пройшло, то літак вже буде працювати нормально. Там, якщо нема несправності, то вони вже не виникнуть.
В другій групі вилітає сім заправників. Другий справа заправляє третього справа, потім резервний заправник сірий ділиться паливом з другим, і обидва перший і другий е, справа повертаються. Третій справа йде аж до островів і там віддає паливо четвертому справа в першій хвилі. І вони обидва повертаються. Четвертий справа в другій хвилі дозаправляє п'ятого справа і повертається. П'ятий справа в другій хвилі дозаправляє третього справа заправника, і третій справа в другій хвилі двічі дозаправляє ударний літак, бо він повний палива, там немає місця заправитись зараз. Потім він же, третій справа в другій хвилі, дозавля... дозаправляє четвертого справа в першій хвилі, і четвертий справа в першій хвилі дозаправляє ударний літак знову. Паливо, ну тому що паливо випрацьовується і є куди його дозаправити. Це остання дозаправка перед ударом. Сьомий справа заправник е, в другій хвилі двічі дозаправляє ударний літак. Далі удар по островам і шлях додому. Деякий час е, літак, літак іде паралельно береговій лінії Бразилії, щоб можна було завжди сісти на, на континент. До тих пір, поки не заправляться на зворотньому шляху. Третя хвиля – чотири заправники. Перший заправляє другого і повертається. Четвертий заправляє третього резервного заправника і, і повертається. Вони вдвох ідуть до району зустрічі з ударним літаком вже після удару по Фолклендам. Другий віддає паливо, і всі три літаки йдуть додому. Це ударний літак, основний заправник і заправник резервний. З сіми місій відбулось п'ять. Одна була відмінена через погоду, ще одна через несправність ударного літака, ну а резервний в той час вже пішов назад. Під час шостої місії третього червня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року е, ударом, е, ударний літак «Вулкан» ракетою «Шрайк» пошкодив аргентинський радіолокатор не сильно. Але аргентинські оператори зразу виключили високу напругу, і наступна друга ракета «Шрайк» ціль вже не побачила, не могла націлити. І от після удару ракетою «Шрайк» по аргентинському радару у них по плану мала бути ще одна дозаправка на шляху додому. Так кожен раз було. І от виявилося, що є два літаки-заправники, а на вулкані виявилась несправність. Несправним був заправочний зонд. Дозаправка не відбулася. В зв'язку з островом Вознесіння не було. Екіпаж самостійно пішов на аеродром столиці Бразилії, Ріо-де-Жанейро. Попередити бразильські військово-повітряні сили були неможливо, в Атлантиці зв'язку нема. Паливо залишалось мало. Бразильські радари виявили бомбардувальник, підняли на перехоплення два винищувача еф п'ять. Команда була про бойовий виліт. еф п'ять спішили і пройшли над столицею на надзвуковій швидкості на малій висоті. Ну вони не вспівали набрати висоту. Потужні звукові удари розбивали вікна, викликали паніку в столиці.
При перехопленні пілоти довго не могли встановити радіозв'язок, але потім вони встановили вулкан, і вулкан зміг прийти на континент і сісти на військовому аеродромі поблизу столиці Бразилії Ріо-де-Жанейро. Після виключення двигунів у нього був остаток палива вісімсот літрів. Шановне, це просто жах якийсь. На другий захід палива вже не було. Літак було інтерновано, екіпаж теж. Потім їх відпустили на прохання уряду Великої Британії. І цю складну і небезпечну місію виконували літаки, що по плану мали бути списані через півроку, в кінці вісімдесят другого року. Операція «Чорний олень» викликає захоплення рівнем, рівнем планування і рівнем підготовки пілотів. Прошу вас підписуватись, прошу підтримати нас в приваті Монобанку, заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорство. Всі посилання є під відео. На цьому я вам всім буду дякувати. До побачення!